Sí, sí, un churrasco, uma feijoada, é muito bueno. A guerra na Ucrânia, já tinha algum tempo, antes mesmo de iniciar a invasão russa em 2022, acompanhava um pouquinho mais que havia alguns confrontos no sul de Ucrânia, em alguns invasores russos, pero que depois da invasão,
Про війну в Україні я знав ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Знав, що був якийсь конфлікт між цими країнами і декілька років тому. Тому, коли це тільки почалося, це було масштабно по всьому світу. У всіх новинах, всі знали і говорили про це. І, по-перше, я хотів допомогти Україні і стати ближчим у цій ситуації, а по-друге, хотів відчути, що таке справжня війна.
Eu tenho 27 anos.
Мені 27 років, і я вже 11 років живу військовим життям. Я думав, як я можу допомогти Україні, і вирішив приїхати сюди.
Eu achei que vim e ajudar de alguma forma a Ucrânia. La primeira reação de minha família não foi muito boa, pero que eu tenho enganado muito a minha família, porque
Моя сім'я спочатку ніяк не могла це зрозуміти. Навіть до сьогоднішнього дня мама не знає, що я тут, і також не знає, що я поранений. Я в першу чергу сказав своїм братам та сестрам, що їду у Францію.
não tenho falado a verdade. Em primeiro momento, informei que estava indo à França para não preocupar a minha família.
І вже потім, коли приїхав в Україну, друзі сказали, що я божевільний. Питали, як ти поїдеш туди? Багато навіть питає, чи можу я теж поїхати.
Depois que estava em Ucrânia, acompanhei informando meus irmãos, pero que minha mamãe não sabe que eu estava na Ucrânia e também não se sabe que foi ferido.
Але я не рекомендую це нікому, в кого є своя робота, сім'я. Війна – це для тих, хто справді цим живе, хто має чи хоче мати військовий досвід або розуміє, що таке війна. Для тих, в кого немає якихось планів та перспектив у майбутньому, тому що навіть завтра ти можеш просто загинути.
Então, foi uma situação muito, muito difícil, pero que em minha cabeça não se passa isso. Não se passa.
Багато хто думає, що я просто пішов на війну, бо це була моя мрія.
As pessoas não entendem o sentimento de estar na guerra.
Але ні, я вважаю це своєю професією, як щось серйозне, і відчуваю на собі відповідальність.
Isto não é uma aventura, isto é uma vocação.
Тому потрібно бути захопленим тим, що ти робиш, щоб тобі це подобалось.
Militar é uma vocação. Então, você tem que ser muito, muito apaixonado por este trabalho, porque foi por um programa, pela inscrição, na site da Legião Internacional, a inscrição, e depois de ser aprovada a inscrição, comprei minha passagem de volta para a Polônia e depois
В мене ніколи навіть не було такої думки, щоб повернутися у Бразилію і покинути це все. Це була спеціальна програма, у яку ти записуєшся, і командування дозволяє тобі поїхати або ні. Мені командування дало цей дозвіл. Я купив собі квитки у Польщу і тоді приїхав в Україну. Тут я вже пройшов медичний огляд і підготовку. Потім мене перевели у бригаду.
Brigada 124. Batalhão 193, em Kherson.
Спочатку я був у 124-й бригаді, ми воювали на Херсонському напрямку, а потім я виявив бажання приєднатися у інтернаціональний легіон.
O primeiro batalhão que eu na Força de Defesa da Ucrânia.
Там багато іноземців і нема українців.
E depois, em janeiro,
Mais um, fiz um de tarde, graças a Deus. Deus nos abençoe. E ouve o barulho da guerra aí, ó. Pra quem romantiza a guerra.
A Brigada 79 é uma brigada de manter posição, não assalta, solamente em trincheiras, posições.
У 124-й бригаді позиції, коли вони захищають і прикривають, тобто сидять в окопах. А мені більше подобається напад.
E lá a Legião não, Legião tem o batalhão, o primeiro batalhão, o segundo batalhão e o terceiro batalhão.
В інтернаціональному ж легіоні є 3 батальйони. Третій – це завжди ті, хто нападає, тому я перейшов у третій батальйон.
Terceiro batalhão primeiro a posição russa se bombardeada por los drones lá pela linha da Legião, e depois vem nosotros que temos aquela posição e nosotros volvemos lá batalhão.
Ми займаємося тим, що керуємо дронами, які нападають на російську армію, і вже потім ми йдемо як на зачистку. Ми очищаємо цю зону, і тоді приходить інший батальйон туди на цю позицію, а ми повертаємось.
Tiene chegado muy, muy extranjeros, pero que Espanhol.
Мій командир українець, але розмовляє на іспанській мові. Всі інші іноземці. У нас в батальйоні десь 20-25 людей, але ми ніколи не працюємо всі разом. Ми розходимось по місіям. Кожна може мати не більше ніж 5-6 людей.
Bom dia, bom dia. Mais um dia. Na bênção de Deus. Vamos pra cima. Buscar o que é nosso. Tá frio, mas a gente não pode parar. Bora.
E la Legião Internacional.
В інтернаціональному легіоні ми служимо на Донецькому напрямку, в районі Бахмута.
Região de em Cherson,
Наш напрямок змінився, бо Росія трохи ще підійшла до нас.
donde foi atingido por artilharia,
Там, у селі Часів Яр, я отримав поранення.
Ei, ei, procedimento padrão. Foi o que ensinaram? Tu faz medicina?
nosotros tienes que andar e
Поранення було у районі Бахмута. Я зі ще двома своїми побратимами, це був колумбієць та іспанець, вийшли на позицію і йшли першими. За 200 метрів від нас вже були росіяни. Якимось чином ми з хлопцями розминулись і загубились. Я не міг знайти, де саме знаходжусь, і тому рухався вперед.
Se perderam. Então não se sabia onde estava, porque tienes um
І тут почали прилітати дрони, і я почув біля себе вибух. Я пам'ятаю, що відштовхнув дрон назад і, коли намагався піднятися, відчув, що моя рука повністю поранена і зламана. Я вирішив піти назад, знайти хлопців. Але якраз прийшла група бразильців, які були позаду нас увесь цей час, і в такому стані знайшли мене. Я був майже при смерті, і мене евакуювали звідти.
O hospital foi em Kharkiv, do primeiro hospital onde ficou.
Спочатку мене відвезли у госпіталь, який був за 30 кілометрів звідти. Там була моя перша евакуація. Потім мене відправили у Харків. Там мені надали основну допомогу. Пізніше я лікувався у Львові та Чернівцях.
Me transferiram para Chernivtsi, muito ansioso para voltar à fronte, como
Я дуже хочу повернутися назад на фронт, тому що там мої побратими, і я розумію, що зараз вони проходять щось складне і дуже хвилююсь за них. Тому я з великим бажанням хотів би повернутися якомога раніше. Але лікарі кажуть, у мене ще зламана кістка і вона не зрослась. Вона зламана всередині, тому кажуть, що потрібно робити операцію, класти всередину щось титанове, щоб з'єднати ці кістки, тому що вони зараз повністю зламані. Сказали, що ще 4-5 місяців потрібно, щоб це зробити.
De osso que está quebrado.
Igual. É, pra cima, pô. Pra cima aqui. Na Ucrânia Brau, cachorro.
E la Legião se
В моєму легіоні багато іноземців. Вони дуже підготовлені, тому що це люди, які мають багато досвіду вже. Це люди з французького легіону. Вони цьому посвятили своє життя і були вже в якихось конфліктах, десь брали участь у війнах. Але українці все одно дуже добре працюють, і я точно можу сказати, що вони набагато краще за російських солдатів.
Muy buenos soldados em Ucrânia.
Pero que
Українські солдати хороші, але мало часу підготовлені, тому майже всі вчаться вже на війні. Я не бачив багато місій, виконаних українцями, тому що був у сидячій посадці. Але те, що бачив, дуже добрі солдати і дуже віддані.